Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ будуть нові акції з 5 по 11 листопада при оплаті карточкою АТБ. Ось така ікорка з ікрою мойви, торгова марка «Водний світ». Вага в упаковці 160 грамів. Акційна ціна при оплаті карткою АТБ буде 40 гривень. Сир м'який від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Вершковий м'який класичний або з додаванням трав. Вага в упаковці 175 грамів. Акційна ціна буде 55 гривень 50 копійок. Продукт сирний «Розумний вибір», столичний молоковмісний. Вага 150 грамів, ціна буде 36,90. Тісто витяжне філо для домашньої випічки. Вага в упаковці 400 грамів, акційна ціна буде 28,50. Молоко незбиране згущене з цукром. Своя лінія. Вага в упаковці 370 грамів. Акційна ціна буде 48 гривень. Борщова заправка від торгової марки «День у день» буряково-томатна 200 грамів буде з акційною ціною за 21 гривню. Вермішель швидкого приготування від торгової марки «Своя лінія». Вага упаковці 59,2. Є 4 різних смаки зі смаком курки, яловичини або зі смаком грибів. Акційна ціна буде 8,90. Від торгової марки «День у день» вафельні коржі для торту 70 грамів. Акційна ціна буде 24 гривні. Нектар від своєї лінії виноградно-яблучний 200 мл в упаковці. Сеніорик з акційною ціною буде 9 гривень та 40 копійок. Замінник цукру Health Hunter солоденька стевія в упаковці 280 грамів. Акційна ціна буде 102 гривні 90 копійок. Вагові цукерочки від Рошен Коко Чоко White. Ціна за 1 кілограм буде 251 гривня 80 копійок.
Цикорій від своєї лінії розчинний порошкоподібний із чорницею. Вага упаковці 90 грамів. Акційна ціна на нього буде 39,50. Туалетний папір від своєї лінії трьохшаровий 4 рулони з акційною ціною 62 гривні та 90 копійок. М'який та ніжний. Вологі дитячі серветочки від торгової марки «День у день» 120 штук із клапаном. Є два варіанти на вибір. Акційна ціна 40 гривень. Засіб для купання 3 в одному Віллі Мілі. Це є шампунь, піна і гель. Дитячий 3 в одному 500 мл. З акційною ціною буде 42 гривні та 90 копійок. Шампунь Натіко є з кератином або для об'єму. Об'єм самої баночки 500 мл, вона йде із дозатором, що дуже зручно. І акційна ціна 70 гривень. Знаєте, що мені цікаво, чи вам попадаються відео шорти? Я такі коротенькі роблю, щоб вам скоренько показати, який є товар дня. Напишіть, чи попадалися вам ось ці коротенькі відео, чи ні. Ось такий набір твердого мила, 5 штук, є два аромати, торгова марка Дуру. Лише сьогодні, 2 листопада, з акційною ціною 64,90. Ще одна є акція, зараз покажу. Сметана від торгової марки Президент, 10% жирності, 300 грамів, ціна 29,90. Знову ж таки, на ось ці два товари, Дуру мило і сметана, акція лише один день. Я вам в кінці відео прикріплю посилання на ось ці акції, що тривають лише один день, бо бачу, вам вони не попали в рекомендації. А відео таке є на каналі зі всіма товарами ось цих одноденних акцій. Поки щось одне дешевше, щось інше дорожчає. Яйця подорожчали 6 гривень 49 копійок за одну штуку. Новинка на полицях – чай крупнолистовий Едемс. Вага упаковці 110 грамів, ціна 100 гривень. Вже потрошки появляються такі зимові солодкі новинки. Така фігурка шоколадна, мілка. Ціна 190 гривень і 50 копійок, вага 90 грамів.
Такий варіант, вага 45 грамів. Є декілька варіантів кольорів. І ціна 99,80. А ще є ось такі фігурки Kinder Surprise 179,50. Я так думаю, що там просто шоколад без сюрпризу. Хоча я можу помилятись. Хто, можливо, купляв, то напишіть <laughs> відгуки, як вам таке. Просто прикол. Набір 3 фігурки 110 грамів за 136 гривень. Такі фігурні вироби Святий Миколай від Рошен 60 грамів 72 гривні. Більшого розміру тут є 100 грамів шоколаду, ціна 113,80. Так, ще один варіант. Ось такий теж Рошен. Вони ще мають такі шнурочки, можна підвісити на ялиночку чи кудись інакше. 60 грамів шоколаду. А, їх, до речі, ще можна окремо розділити. І такий як подаруночок. Тут от є місце, де підписати, кому це. 91 гривня і 60 копійок такий набір із трьох. І ще одна фігурка конячка. Це є рік коня. Ціна 125,90 за 75 грамів. Як вам асортимент та ціни новинок? Пишіть свої враження в коментарях. Такий ще варіант новинка від Kinder 80 гривень 60 копійок. Вафлі в молочному шоколаді. Від M&M's драже всередині. Це є фігурка шоколадна, а всередині такі звичайні цукерочки від M&M's. 100 грамів загальна вага, ціна 151 гривня 90 копійок. А ще ось така новинка цукерочки марципанові 200 грамів 210 гривень.